По-різному. Напевно, найперше це друзі, рідні, близькі, поряд кохана людина і щось смачненьке.
Мої рідні, близькі, спілкування, проведений час з ними.
Ну, є різні методи, яким, якими я користуюся і їх досягаю, можливо, так. Це і спортзал, це і медитації. Ну і, звичайно ж, і, і домашній уют, да, перегляд фільмів, гарні книги.
Любов, любов до України, до наших хлопців, до моїх дітей, до моєї країни. Я сама з переселенців, так що моя любов – це все це.
Саме ця
Вона мене гріє, да. Вона мене гріє, зігріває, добрі новини.
Чоловік не зігріває, тому що він на фронті, зігріває дитина. Ну, а нам всього лише два рочки, і коли дитина обіймає і говорить, що вона мене любить, це зігріває, звісно, кожну маму.
Взагалі включаємо калорифери. Так то опалення нема поки що, але завдяки калориферам нам тепло. Буває, ходимо в театр Садовського, буває, в коня протигазі заходимо. Там дуже тепло, затишна обстановка.
Мене зігріває робота вінницьких комунальних служб, які дуже совісно постачають тепло в мою квартиру.
По-перше, це газовий котел, що дуже надійна штука у плані зігрівання. А по-друге, це рідні. Від них завжди віє теплими емоціями, які теж зігрівають не тільки моє тіло, а й душу.
Зігріває мій чоловік, зігрівають теплі шкарпетки <laughs> і, ну, можливо, якийсь коктейльчик зігріваючий, типу глінтвейну.